Люблю малювати, шити. Добрий день. Мене звати Анастасія Романівна. Я вчусь в другому В класі. Мені 8 років. Улюблене моє займання – це малювати і ліпити.
У мене подруг є багато, так чудово з ними гратись. І скажу вам, друзі, я найдорожче це сім'я. Маму я люблю, і тата, дідусів, бабусь, і брата. А родина в нас незвична, майже вся педагогічна. Вчителі татусь, матусь, і дідусь, і дві бабусі. Здогадались ви нині, що навчаюся в дві зміни. Можу пісню заспівати, сад цвіту намалювати, по-англійськи розмовляти, гопачок затанцювати, мити посуд, прибирати, а також смачні салати залюбки приготувати. Перед вами, глядачами, можу все це показати.
Понад усе на світі я люблю малювати. Ця невеличка картина називається «У кожного своє щастя». Я щаслива, що народилася. Я радію, коли пробуджується природа, коли падає сніг або йде дощ, коли сяє сонечко, співають пташечки. Я радію, коли всі здорові. Я щаслива, що в мене є мама, тато і сестричка. А ще більше я люблю свого татуся й матусю. Тому я вирішила намалювати саме їх, своїх найрідніших людей.
У мене на диво дружна родина, і я в ній не єдина любима дитина. Скажуть красиво без зупину. Вітаємо овацію Куцаліна. Я учениця 3 В класу.
Все, що рідне, я кохаю, всім я допомагаю, своє ціную, свого вчуся і до рідного горнуся. Полюбляю малювати, й на гітарі можу грати. І сьогодні перед Добре, я навчаюся в кращій школі номер 2 і сьогодні перед вами буду виступати, щоб на конкурсі оцім приз завоювати.
Я дівчинка рюсява, а звуть мене Інуся. То хоч я і маленька, но добре я учуся, навчилася читати, адже прагнула багато знати. Люблю і майструвати, ліпити й фарбувати, у хаті прибирати. Люблю я й тата, матінку, бабусю бережу, завжди весела і метка, ще й артистка он яка.
Добрий день, мене звуть Гайчук Софією, навчаюся у 4 Б класі, захоплююся грою на кларнеті, також малюванням. Я Зубар Аліна. Кажуть, що я гарна й мила. Я навчаюсь в 4 А. Мене хвалять не дарма. Дуже я люблю читати, і співати, і танцювати, а найбільше вільний час твори Шевченка декламувати. І матусі помагаю, торти з нею випікаю. І мию посуд, прибираю, і братика доглядаю, а майбутню мрію лікарем стати і хворим людям допомагати.
Доброго дня! Я Мирончук Аліна, навчаюся у 4 Б класі. Люблю багато читати та співати. Мені подобається ходити до школи. Тут у мене багато улюблених друзів. А ще я ходжу в музичну школу та займаюся грою на фортепіано. Мені цікаво брати участь у цьому конкурсі, і я маю бажання виграти в ньому.
Я піду до школи, двері відчиню, радісно зустріну вчительку свою. В добрі її очі щиро подивлюсь, і нічого в світі не боюсь. Будем разом рахувати і читати, і писати, у веселі ігри грати цілий день. Будем разом рахувати і читати, і писати, і співати радісних пісень. Кажуть, під дощем ростуть малята, тільки мама каже навпаки. Він не дозволяє нам гуляти, що ми сумують малюки. Я свої долоньки простягну до неба, погойдаю хмарки голубі. Сонечко засяє, а дощу не треба, чуєш мене, дощику, я кажу тобі. Кучерики, кучерики, кучерики шовкові, поцілуй мене, козаче, бо я чорноброва. Ой,
Кучерява мати, кучерки накрутила, хлопців чарувати. Кучерки, кучерки, кучерки мої, поцілуйте на колесі, я вам все не бою. Ой, кучерява я, кучерява мати, кучерки накрутила, хлопців чарувати.
This gonna leave me with a broken heart. Listen, people, what I'm telling you. I keep away from a runaround Sue, yeah. I miss her lips and the smile on her face, the touch of her hand and the girl on her face. So if you don't want to cry like I do, I keep away from a runaround Sue.
Коли сонце ясне засвітить здаля, квітучими барвами вкрила земля, росами кожен листочок, пташки подадуть голосочок. Ми любим країну, квітучу свою, веселку у небі і пісню в гаю, і стане гарніше на світі, коли усміхаються діти, і стане гарніше на світі, коли усміхаються діти.
Дівчинка я не проста, сором'язлива та смішна. Люблю малювати, співати пісні, слухати музику, квіти живі.
Тільки осінь раптом вдарила, хмари в небі попливли, подалися попід хмарами вкрай далекий журавлі, подалися попід кручами, попід простором степів, і журавлик наш приручений теж зізнявся й полетів. Прощавай, лети, журавлику, наш крилатий журавель, повернись весною здалека з теплих сонячних земель. Понад морем, де кораблики, понад спекою пустель, повернись до нас, журавлику, наш крилатий журавель. Дівчина, дівчина, юна весна, звідки приходить, ніхто не зна, звідки приходить, ніхто не зна. Дівчина, дівчина, юна весна, дівчина, дівчина, юна весна, звідки приходить, ніхто не зна, звідки приходить, ніхто не зна. Дівчина, дівчина, юна весна, дівчина, дівчина, юна весна, звідки приходить, ніхто не зна, звідки приходить, ніхто не зна. Дівчина, дівчина, юна весна.